Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день і чергова серія мого, так би мовити, невеличкого серіалу під назвою «Мої ліхтарі на EDC». Сьогодні хочу вам представити ось такого красунчика Sofirn HS05. Красунчик фантастичний, але, на жаль, це вже на сьогоднішній день майже раритет, тому що ця модель компанію Sofirn знята з виробництва, і це дійсно жахливе було рішення з приводу цієї компанії зняти з виробництва такий класний ліхтар. Це фактично універсал, універсальний такий налобник, який можна використовувати як ручник, але тим не менше на лобі він тримається досить впевнено, світить дуже красиво. Температура світла тут 2700 кельвінів, є магнітна хвостокришка, є чудова кліпса, яку також можна ще й замінити. Він може працювати як на акумах літієвих 14500, так і на звичайних алкалінових батарейках 2А, або на нікель-метал-гібридних акумуляторах. Тобто він такий, знаєте, мультиживлений. Так? Знову ж таки, можна використовувати його на лобі. <clears throat> Ось така звичайна сафірнівська пов'язка, кріплення гумове, тримається дуже добре. В принципі, так, важко його так повертати на лобі, але тим не менше можна знайти певний кут і далі працювати. Давайте знімемо його з цього з налобного кріплення і розглянемо трошки докладніше. Чесно кажучи, як на мене, це мій домашній налобний ліхтар. Найулюбленіший, найбажаніший, найкрасивіший, найзручніший, з простим керуванням. Якби мені сказали залишити єдиний ліхтар з усіх, які в мене є наявних, я б обрав би саме цей Sofirn HS05. Чому? Тому що він мені дуже подобається зовнішньо. Тому що він може працювати на будь-яких елементах живлення і навіть на най-най-найпоширеніших елементах живлення, на кшталт ось таких батарейок, так, звичайних, які можна купити в будь-якому супермаркеті і в магазині. Ну і крім того, він мені нагадує за своєю формою Sofirn HS40 або HS40A. Це ліхтар вже на акумах 18650, про який я довгий час мріяв, але так і не вирішив його собі купувати. А ось цей малюк, ну це взагалі must have. На жаль, на жаль, з виробництва він знятий.
До речі, сюди можна і встановити тір-оптику. Є в інтернеті, я зустрічав, як люди міняють, тут розкручують. В принципі, я вже також це все розкручував. Бачите, навіть коцки певні залишилися, тому що розкручував я його таким інструментом, як Кобра, Knipex Cobra. Так, це була помилка, але тим не менше, шрами такі є, в нього є досить непогані. Кліпса переставляється, і можна і так встановити, і можна встановити і ось таким от чином. Носити на кишені, ліхтар повністю, майже повністю туди заходить. Якщо цієї кліпси не вистачає, можна у компанії Wurkkos купити ось таку кліпсу і також встановити її на ліхтар. Ось таким от чином вона буде і так, і так її носити. Також подвійна кліпса, і дуже добре вона тримається. Хоча ні, все ж таки не дуже добре. Ні, ні, друзі, не раджу. Не раджу таку. Все ж таки ця набагато краще. Так, ця набагато краще кліпса. Цю кліпсу я купив для ліхтаря Wurkkos TS10. Тут вона досить міцно сидить, на нього ще буде огляд трошки пізніше. А поки що давайте про цей софірнчик. Так, розбирається він з двох боків. Ось таким от чином. Безель я знімати не буду. Так от, можна замінити тіроптику. Якщо не можете замінити тіроптику, на допомогу приходить матовий скотч. Купуєте і можна його обережненько наклеїти, і світло буде розсіяне. Ось така от трубка. Якщо б от таким він був би, було б дуже прикольно. Так, ну давайте дивитись, як він світить. Так, він може працювати, ще раз кажу, на акумах 14500, на акумах нікель-металгібридних і на звичайних батарейках. Більш того, можна зробити ось такий фокус-покус, взяти батарейку 3А, через такий перехідник вставити її, і воно також, як звичайна батарейка, буде працювати. Ось таким от чином. Зрозуміло, так? Давайте розпочнемо, подивимось, як він світить на акумах 14500. Так, тут в нас є три робочі режими, один Moonlight і турборежим, тобто 5 режимів на цьому ліхтарі. Затискаючи на кілька секунд кнопку, кнопка, до речі, гумова, Затискаючи на кілька секунд кнопку, у нас з'являється Moonlight. 1 люмен. Далі натискаємо, далі йде режим 10 люмен, режим Low, режим Medium 100 люмен, режим High 350 люмен і режим Turbo 1000 люмен. Вимикаю світло і демонструю, як воно світить на акумах 14500. Поїхали. Moonlight. Зелена кнопка горить, це означає, що акум добре заряджений. Якщо червона, то <clears throat> погано заряджений. Отже, Moonlight є ось таким от. Світло, ще раз, колір світла 2700 кельвінів. Далі нажимаємо на кнопку, і у нас вже 10 люмен. Це досить така комфортна температура, щоб можна було б в закритому приміщенні по дому робити якусь роботу. Medium 100 люмен. Це в нас 100 люмен, це просто фантастичне світло. Можна собі освітлювати дорогу, коли повертаєшся додому вночі. Ну і режим турбо треба натиснути двічі. Двічі на кнопку. 1000 люмен, ну це можна просто осліпити піввулиці. Але недовго горить цей режим. Але ж, ще раз кажу, він світить таким чином на акумах 14500. На звичайних батарейках і на нікелі там трошки інші режими, хоча два перших є однакові. Стробоскоп тричі треба натиснути. Ну і у нас стробоскоп йде з режимом SOS. Заблокувати ліхтар, 4 рази натискаємо на кнопку. Все, воно двічі мігає. Якщо натискаємо кнопку в заблокованому режимі, він просто світить. Ну, світить в режимі 1 люмен. В принципі, все. Керування дуже просте, прикольне і не треба заморочуватись. Тепер давайте подивимось, як він світить на звичайному акумі, нікель метал гібрид і батарейка. Ну там, в принципі, однакові показники, тому батарейку можна не використовувати. Дивимось на акум нікель. Вставляємо сюди, вимикаємо світло. І натискаємо кнопку 1 люмен. Так само, як і на літії. 1 люмен. Далі натискаємо режим Low, 10 люмен. 1 люмен — це у нас Moonlight. Це у нас вже 10 люмен. Досить класно все видно. Далі вже на відміну від 14500 на режимі Medium він світитиме 50 люмен. Ось таким от чином.
На режимі Medium на літії він світить 100 люмен. <clears throat> І на режимі High він світить 100 люмен, а на літії він світитиме 350 люмен. Знову ж таки, щоб добре собі освітлювати дорогу додому, під ноги світити достатньо 50-100 люмен, але я беру завжди 100 люмен, вмикаю, <clears throat> ну, мені так зручніше, це режим High. Ну і турбо, подвійний клік, це 260 люмен. Все. Ну так, чесно кажучи, таке собі турбо використовувати. Краще це 100 люмен, де і все. Такі справи. Такі справи. Вимикаємо світло. Отже, на нікелі він може світити в режимі 1 люмен 128 годин. Уявляєте собі? Ось на такому маленькому режимі 128 годин. Це в нас приблизно, ну скільки? 5 діб точно може світити, так? Навіть 5,5 діб. Ось на такому режимі. На режимі 10 люмен, режим Low 30 годин. Ну, давайте просто буду демонструвати вам і казати. Так, 1 люмен. Це у нас 128 годин на такому режимі він може світити. Режим Low це 10 люмен, 30 годин. Ось на такому режимі може світити. Далі режим Medium. Це в нас 100 люмен, 3,5 години. <clears throat> І режим High. Ось такий режим, це в нас 1 година і 10 хвилин. Ну, я вам скажу, що на режимі Low світити 30 годин цілу добу, це дійсно дуже-дуже круто. Ну і режим Turbo. Я б не радив його часто використовувати на режимі Turbo, тому що, ну, 1000 люмен, і я ось от зараз його ввімкнув. Голова нагрівається. Дуже сильно нагрівається, треба вимикати і вмикати світло. Ну і давайте на цих батарейках, звичайних нікелевих. Показники трошки будуть гіршими, звичайно, тому що це нікель, але тим не менше. Так, режим Moonlight. 1 люмен 82 години може світити на такому режимі на нікелевих акумах. Режим Low 18 годин, це 10 люмен. Режим Medium 50 люмен 8 годин може на такому режимі світити. І режим High 100 люмен на такому режимі він може світити 7 годин. Ну і режим Turbo, ну, може там, я не знаю, там трошки посвітити, але ще раз кажу, краще цього не робити.
Так, що ще можна сказати про цей чудовий ліхтар? Ну, по-перше, він зручний, класна накатка, <coughs> магнітна хвостокришка. Краще цей акум сюди встановити. Магнітна хвостокришка, магніт тримається досить впевнено. Ну, от, бачите, чудово все. Падати не збирається. Досить міцний. Так. Ще раз повторюсь, домашній налобний ліхтар для мене це і мій найулюбленіший, який я продавати не збираюся і буду надалі їм користуватися і отримувати задоволення. В принципі, його зараз ще можна придбати. Можна, якщо заб'єте в Google пошук Sofirn HS05 Україна купити, то є ще майданчики, де можна купити цей ліхтар. Ціна, правда, там, ну, 1500 гривень десь так приблизно. Це дороговато, я його трошки дешевше купив за допомогою миколаївця Богдана Іванова, який підсказав мені, <clears throat> де можна купити трошки дешевше. Це було під Новий рік, і я скажу, що дуже вдячний Богдану, тому що ну це просто фантастичний ліхтар, який мені замінив домашній налобник в усіх проявах. Аналоги. Які можуть бути аналоги цього ліхтаря? Щоб був Г-образний, універсальний і мультитопливний, так би мовити, щоб міг і на акумах працювати 14500, і на нікелях. Ну, на оцих всіх елементах живлення, щоб він міг працювати. Одразу, що спадає на думку, це Manker E03. Досить цікавий ліхтар, який навіть трошки менше цього за розмірами. Кілька робочих режимів там є. На літій може видавати режим турбо 600 люмен. Є група з 5 мунлайтів, стабілізація там є. І теж можна його використовувати і як налобний ліхтар, і як ручний ліхтар. Маленький класний ліхтарик. Є ще ліхтар Icebeam H16, який зараз вийшов на AliExpress, ну його нещодавно почалися продажі, принаймні, і я його, в принципі, хотів би ще придбати і придбаю, потім на нього огляд зроблю. Це буде мій ліхтар, так би мовити, на EDC. Тобто я говорю про ліхтарі, які можна от ставити звичайні батарейки і акуми 14500. І Skilhunt H150, новинка від Skilhunt, але дороговато, десь приблизно можна за 1600-1700 гривень його взяти, але тим не менше поки що є питання до цього ліхтаря. Як по ціні, так по якості, тому що там були певні проблеми, вони відзивали там ці ліхтарі з продажу, хоча нещодавно почали продавати, там 2 тижні тому, і вже там косяки певні з'явилися.
<clears throat> Є кілька варіантів, так, але я ж кажу, якщо вам цей сподобався, шукаєте цей, поки ще його можна взяти. Якщо хочете щось подібне, Manker E03 або Manker E02, але він працює на батарейках, акумах 3А. Але все ж таки краще Manker E03 купувати і, ну, шукати або холодний колір світла, або Neutral White, або Neutral White, нейтральний колір світла. Ну і так, в принципі, все, що мені припадає на думку з приводу цих всіх ліхтарів подібних. Ну, ще раз кажу, цей я б його залишив собі назавжди. І їм би це єдиний ліхтар, от, який мені от зайшов в душу, знаєте, от сподобався і все. І це я зрозумів, що це моє, і нікому не хочу його віддавати. Домашній ліхтар, домашня у мене зв'язка є такою. Цей у мене більше виконує функції налобного ліхтаря. Ну а конвой Т2, який у мене був нещодавно на огляді, у мене виконує функцію ручника. Ось така пара, така зв'язка повністю для дома, для домашнього домогосподарства. Вона must have, я вам скажу. Просто must have, тому усім раджу. Ну, я знайшов, так би мовити, свій дзен стосовно домашніх ліхтарів, як з ними працювати і що я від них хочу, так би мовити, які завдання перед ними я ставлю, як то кажуть. Ну, домашній ліхтар ще у мене є теж прикольний, класний Bourui D10, усім відомий, з тіроптикою. На нього ще буде огляд. Навіть, бачите, магніт сюди заклеїв, <clears throat> але то таке. На нього ще буде огляд, але ж більше я його хочу використовувати саме для вулиці, для прогулянок, але подивимось, що з ним робитиму я далі. Поки що свій дзен на домашнє домогосподарство я знайшов. Ось ці два ліхтарі: Convoy T2 і Sofirn HS05. Друзі, все. Всім дякую за увагу. Думаю, вам було цікаво. Вибачайте, що так трошечки задовго. Люблю я поговорити, тим паче україномовний YouTube має рулити і має набирати своїх шанувальників. Тим паче, що цікаві огляди про ліхтарі мало хто робить в нас в YouTube сегменті, саме в українському YouTube сегменті. Тому давайте, щоб нас ставало якомога більше, і ми між собою конкурували. Все. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки чи не ставте вподобайки. Коментуйте, звичайно, говоріть ваші враження. Все, всім па-па, слава Україні!